Всім привіт! З вами Радіон, керівник компанії DRONE AGROFLOT. І ми приїхали на поля МХП розкидати добрива. Зараз представимо вам наших колег. Це Богдан.
Всім привіт, я Богдан, технолог з точного землеробства і агродронів, відділ НІВ, тобто науково-інноваційний. Колега мій Микола.
Так, мене звати Микола, я технолог з досліджень, також і нашого науково-інноваційного відділу. Власне, я і супроводжую ці посіви конопель промислових.
І так, перший вопрос. Хлопці, скажіть, чи ви сіяли раніше коноплю, вирощували, чи цей рік для вас перший такий?
Ну, цей рік для нас перший. Раніше ми досвіду вирощування конопель не мали. Звісно, компанія приглядалася до цієї культури, оскільки вона дуже цікава, але її вирощення супроводжувалося низкою певних проблематичних питань, таких як отримання ліцензій тощо, там були залучені органи державних контролів, тобто все було складніше. Цього року, слава Богу, це все спростилося, тобто наразі вже не потрібно отримувати спецліцензій. І ми вирішили зробити такий крок, спробувати, що ця культура покаже, яку вона має цінність і тощо.
Коли зазвичай сіють коноплю, в який період часу?
Ну, строки доволі насправді досить стандартні, це десь середина квітня. В цілому орієнтується більше на температуру ґрунту, вона повинна сягати орієнтовно біля 8-10 градусів. Хоча за всіма науковими джерелами це культура ранніх строків сівби. Якщо це стосується не на промислове виробництво, там, а на насінництво, то її зазвичай сіють трошки пізніше для того, щоб знищити певну частину бур'янів, оскільки такий захист гербіцидний тут є дещо ускладненим.
Чим ви сіяли коноплю?
Це була звичайна сівалка Пьотінгер суцільного способу висіву із міжряддям 12,5 см.
Скільки в середньому конопля оприскується за рік? Або за сезон?
Ну, в нас за планом це взагалі 4 обробки. Це 3 гербіцидних обробки. Перша – це ґрунтовий гербіцид, друга – це проти широколистих бур'янів, і третя окремо гербіцидна обробка – це грамініцидами проти злакових бур'янів. І остання обробка – це у нас інсектицидна в період льоту стеблового метелика, оскільки це такий один із основних шкідників, який у кукурудзи.
Про трихограму, внесення трихограми не задумувались на коноплі?
Наразі не задумувалися. Ми вважаємо, що поки що ми можемо вирішити це питання легко інсектицидною обробкою, але колись, можливо, в майбутньому, коли десь там якось відкатаємо трошки нашу технологію, якщо в нас це вдасться, ми на це надіємося, то думаємо, що будемо різні способи продумувати і застосовувати різні там агротехнічні прийоми, можливо, навіть і прийдемо там до трихограм, не знаю.
Богдан, це ти запропонував вносити агродронами селітри?
Ну да, дивлячись на цьогорічну весну, яка нам не дає працювати, заїхати нормально в поле нічим. Єдиний вихід для нас був агродрони. Наразі маємо от фактично внесення селітри аміачної, яка нас рятує від Відсутності азоту.
Тобто в даний момент, трошки доповню, у нас були невеликі температури, у нас же ж тут органомінеральне живлення, тобто тут були певні органічні добрива, але в силу температурних умов той азот, який там містився, він не вивільняється в достатній кількості. У нас в цілому було заплановане додаткове підживлення мінеральним азотом, який ми вирішили провести саме таким способом, оскільки він має явні переваги, ми не маємо додаткового витоптування, яке за умови використання трактора на стандартних широких колесах становить біля 5%, а це досить таки багато, як у нас.
Яка в середньому врожайність коноплі?
Що стосується насіння, то це приблизно 1 тонна з гектара, а що стосується трести або в даному випадку соломи, то це десь 4,5-5 тонн, це те, на що можна реально там розраховувати в наших умовах. Вартість насіння становить близько 1100 євро за одну тонну, а вартість трести приблизно десь там 150-120 доларів за тонну.
Богдан, ти вирішив вносити дронами після того, як ми з собою дослідну ділянку робили в Пирогово і зрозумів, що воно нормально працює, якісно розкидає.
Ну, в тому числі, враховуючи досвід, який ми вже маємо, і тої маленької ділянки, і плюс наші великі досліди, про які ми далі будемо говорити, я думаю, це в будь-якому випадку посприяло на користь дронів, враховуючи знову ж таки попередній позитивний досвід, відповідно через це.
У вас же ж 4 своїх дрони, правильно?
Ну так, продуктивність. Ми ж говоримо про яке.
Ні, ну взагалі, я маю на увазі 4, і ви їх активно зараз використовуєте, так?
Да, 4. Ну, зараз вони роблять аналогічну роботу, як і ви, по дослідах.
Ага. Да, ми, до речі, я, вибач, переб'ю, хто не знає, ми посети 5 культур у нас, да? 5 культур, це поля 30-40 гектарів. Ми повністю накриваємо агродронами, і я не знаю, або ви відео з результатом і процесом, як зараз це відбувається, побачите до цього, або воно вийде після цього відео, але ми обов'язково це все розкажемо, покажемо, там, ну, досить цікаво. Наскільки конопля буде великою, коли ви будете вносити інсектицид в сон?
Коли будемо вносити інсектицид, то коноплі передбачаються вже досить високі будуть, більше 2 метрів, це 100%, тому якраз інсектицидну обробку планово ми думали, щоб внести дронами також, оскільки ми вже знаємо, що є певна доведена ефективність по інсектицидах, і це здається досить логічним кроком, оскільки навіть висококліренсні самохідні оприскувачі не здатні забезпечити тієї висоти, щоб не пригинати і не пошкоджувати рослин. А в той момент, можливо, є певна чутливість суцвітів, все інше.
Ви залучаєте агродрони. Я думаю, ну як не думаю, я знаю, що ви зустрічаєте супротив з працівників на господарстві, да, яким не дуже подобається це. Чому не подобається, чому вони проти і наскільки важко для агрохолдингу замовити агродрони.
Ну, я думаю, розкажу загалом, оскільки ми маємо великий проект по п'ятьох культурах. Ну, один із головних чинників — це дуже висока концентрація, з якою люди не звикли працювати. Тобто у нас там стандартні норми в межах 150 літрів, в той час ми приходимо, кажемо, ми будемо вносити 10. І, відповідно, люди просто не розуміють.
Ну, насправді, якщо брати в цілому по компанії, то моє враження таке, що насправді більшість людей до цього досить лояльно відносяться і, в принципі, більшість людей це сприймають, оскільки у нас багато хто вже є з молодих працівників, і навіть ті, які більш поважного віку, вони насправді є досить прогресивними і часто йдуть в ногу із часом, скажімо так. Але, звісно, існує певне недорозуміння у людей стосовно того, що це таке, оскільки це є досить природня реакція людей. Вони, коли бачать щось нове, коли їм доводиться працювати з чимось, з чим вони раніше не стикалися і з чим не мали досвіду, відповідно, це завжди викликає певний опір, так влаштовані, як на мене, люди. Але такий відсоток у нас досить таки невеликий, як на мене.
Про результат наших дослідів по п'яти культурам, як з дронами. У нас зараз 14 травня, як дрони справляються, препарати працюють хуже самоходок. Ну там не хуже, или хуже, или там все нормально. Ну не будемо розкривати всіх деталей, але в цілому, за спойлером, щоб понімали люди.
Угу. Ну, так. Ну, з того, що ми бачимо, ми внесли ґрунтові гербіциди по ярих культурах, по трьох культурах: кукуруза, соя і соняшник. І ми, починаючи з весни, робимо всі внесення по озимих культурах. Різниці по озимих ми не зустрічали, крім одного випадку, коли ми переборщили.
Дали велику кількість препаратів в дрон, да.
Да, коли занадто була висока концентрація, відповідно, те, що ми говорили раніше, що немає досвіду, немає розуміння, як правильно працювати, відповідно, був незначний підпал по пшениці. Наразі сьогодні ми заїжджали на ріпак, ніяких питань немає, тобто різниці самоходка і дрон немає, не спостерігається. По ярих культурах соя і соняшник наразі ще малі по фазі розвитку. По кукурузі ми заїжджали, бачили, що є різниця.
Ну, розкажемо це на кукурудзі, давай, да.
Да.
Не будемо зараз говорити.
Да.
Ну, з дронами тут все в порядку точно. Скажемо про продуктивність. У нас продуктивність вийшла вчора, це дрон працював з 3 години десь до 8, да, працював тільки один, сьогодні вже запустили два, а тут 37 гектарів зробив. Наскільки це довго для вас, для такого холдинга, якщо в середньому продуктивність дрону буде виходити за день 50-60 гектарів? Ну, на коноплі воно точно стоїть цього, да? На технічній коноплі будемо говорити.
Якщо ми говоримо про якісь нішеві культури, як от ти говориш про коноплю, То тут, безперечно, воно нам підходить і воно нас рятує.
Да.
І дивлячись, про що ми говоримо, про тип внесення. Якщо це розкидання сухих, от добре.
Да, ну ми говоримо про розкидання, про норму 120 кг у нас на гектарі.
120 кг на гектар, так.
Да. Да, тому і так довго, але все одно там 50 гектарів на дрон — це непогано.
Ну, враховуючи стан взагалі в Україні, часті тривоги, і взагалі цю весну, коли неможливо майже нічим зайти, то я думаю, що та тут у нас немає виходу.
Всім дякую за перегляд. Я дякую Колі, дякую Богдану за те, що приділили час, поділились досвідом з вами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, лишайте коментарі. Це допомагає нам просувати і розуміти, що цікаво вам, що не цікаво.